Доброго дня, мій друг! Сьогодні ми відкриємо світ. Ми разом здолаємо всі бар'єри. Вірю в тебе.
Вітаю вас на нашому уроці! З вами знову Яна ВОРОТНІКОВА. Діти, якщо під час онлайн-уроку ви почули сигнал повітряної тривоги, то негайно зупиніть відео та прямуйте до найближчого укриття або безпечного місця. Безпека – це найголовніше. Після відбою тривоги ви зможете повернутися до перегляду нашого уроку. Уявімо ситуацію. Ви – детектив Шерлок Холмс, який веде розслідування. Ви прийшли на місце надзвичайної пригоди і ставите запитання очевидцям. Коли трапилася подія? Опівночі. Куди повернувся крадій, коли побіг? Ліворуч. Як ви про це дізналися? Неочікувано. Де ви стояли, коли все відбувалося? Поруч. У всіх відповідях очевидці використали прислівники. А Шерлок використав питання цієї частини мови. Отже, тема нашого уроку – прислівник, його загальне значення, морфологічні ознаки та синтаксична роль. Пригадаємо, в українській мові є 10 частин мови. Це 6 самостійних і 3 службові. 10-та частина мови – вигук, який не належить ні до самостійних, бо не відповідає на питання, ні до службових, ні для чого не служить. Він виражає почуття, емоції, волевиявлення мовця, не називаючи їх. Протягом 6 та 7 класів ми вже вивчали 5 самостійних частин мови: іменник, прикметник, числівник, займенник та дієслово. Сьогодні почнемо вивчення останньої самостійної частини мови – прислівник. Прислівник – це самостійна незмінна частина мови, яка виражає ознаку дії або стану, ознаку іншої ознаки і відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, чому, якою мірою. Наприклад, як, весело, де, дома, коли, сьогодні, куди, додому, звідки, знизу, чому, згарячу, якою мірою, дочиста. Називаючи ознаку дії або стану, прислівник залежить від дієслова та його форм. Наприклад, читати як виразно, їхати як верхи. А от називаючи ознаку іншої ознаки, прислівник залежить від прикметника або іншого прислівника. Наприклад, удвічі – це наскільки вужчий, надзвичайно – наскільки вимогливий, надто як весело.
Поговоримо тепер про морфологічні ознаки, зокрема про незмінюваність. Морфологічні ознаки прислівника такі. Він не має категорії роду, числа, не змінюється за відмінками. Оскільки прислівник не змінюється за відмінками, у нього немає закінчення. Пригадаймо, закінчення – це змінювана частина слова. Тому кінцевий голосний прислівника є суфіксом. Наприклад, весело – о суфікс, зблизька – а суфікс. У реченні прислівник найчастіше виконує синтаксичну роль обставини. Наприклад, ми вчора дивилися мультфільм «Думки на виворіт». Хто? Ми. Це підмет. Що робили? Дивилися. Це присудок. Коли дивилися? Вчора. Це обставина. Якщо ж прислівник залежить від іменника, тоді він виконує синтаксичну роль означення. Наприклад, дорога праворуч вела до школи. Що? Дорога. Це підмет. Що робила дорога? Вела. Це присудок. Дорога яка? Праворуч. Це означення. Прислівник, який виражає стан людини, природи чи ставлення до висловлюваного, такі як соромно, весело, тихо, темно, жаль, можна, пора, вони є присудком. Наприклад, на дворі холодно. Де? На дворі – це обставина. Як є на дворі? Холодно. Це стан природи, отже, це присудок. Якщо ж прислівник уживається у значенні іменника, тоді його зазвичай беруть у лапки. То він може виконувати роль підмета чи додатка. Розгляньмо. Завтра ще не настало. Що? Завтра. Це підмет. Що зробило завтра? Воно не настало. Це присудок. Проаналізуємо ще одне речення. Я ціную ваше сьогодні. Хто? Я. Це підмет. Що роблю? Ціную – це присудок. Ціную кого? Що? Сьогодні, бо ваше сьогодні – це додаток. Отже, підведемо підсумки. Прислівник – це самостійна незмінна частина мови, яка виражає ознаку дії або стану, ознаку іншої ознаки та відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, чому, якою мірою. Морфологічні ознаки прислівника такі. Він не має категорії роду, числа, не змінюється за відмінками. У нього немає закінчення. У реченні виконує синтаксичну роль обставини, означення, присудка, рідше, підмета та додатка.
На цьому наше розслідування завершується. Запам'ятовуйте усвідомлено, створюйте асоціації, виконуйте, будь ласочка, завдання. На цьому наш урок завершено. Дякую за вашу увагу та старанну роботу. Не забувайте повторювати вивчений матеріал і бути готовим до наступного заняття. І пам'ятайте, навчання – це крок до вашого майбутнього.